От якби мені зараз чоловік сказав: на тобі, Альона, ну візьмемо так умовно, 1000 гривень на якісь свої там дівчачі штучки, купи собі щось. Знаєте, що б я купила? Я б 500 гривень віддала б на дрони, бо нахрена мені той виноград, якщо рашки над нами тут порядкують. І на 500 гривень купила б корч, 2, 3, 4 корчі винограду. Наскільки я люблю цю культуру. Привіт, друзі! Петрук Агенція в ефірі. Сьогоднішнє моє відео буде стосуватися того, які наслідки зниження температури у нашому розсаднику винограду і на городі. Покажу вам, що наробив нам. Можете зі мною не погодитися, можете погодитися, але моя думка така, що з однієї сторони добре, що ми, люди, не маємо впливу на погоду. Я зараз поясню. Тому що ми, наприклад, ось сусіди, люди в межах однієї вулиці, одного кутка, ми б не поділилися, бо комусь треба сонця, а комусь треба дощу, а в когось викосяне сіно дощу не треба, а комусь треба молотити пшеницю, а в когось там щось розсада не росте, чи щось там морква засихає, чи бурячки, і треба дощу. Тобто, ну, слава Богу, що ще туди ми не залізли. А то, що весняні заморозки роблять нам в житті погоду, скажімо так, ну хто нам лікар? Ну хто? Ніхто. Зазвичай для кожної культури розроблені якісь певні терміни висівання, висаджування тої самої розсади, тої самої картоплі, є якісь біологічні особливості в рослини. Ну, ми ж на це не зважаємо. У нас же ж так, у нас же ж, знаєте, отаке українське слово «жаба». Хто перший погнався на город, і всі за ним побігли, бо хтось уже там щось посадив. А тоді бошкаємо, що от в того померзло, в того засохло, а в того намокло, а в того ще там якась придебенція. Ну, ми в тому числі не виключення, але, ну, скажімо так, обставини не завжди дозволяють бути в числі перших, хоча і теж <laughs> маємо гріх такий, що чим скоріше посадити, збутися, тим лучше, бо проблеми з водою, тоді поливати, а поки волога є, а тоді воно вилазить боком, що воно як не померзло, то засохло. Отже, дивіться, ну, хочу показати вам наслідки на винограді, ви собі порівняєте із своїми, хто там вирощує, хто має досвід. Дивіться, в основному листя Не постраждало, тільки оце таке наймолодше, наймолодше, але нічого страшного. Оце все можна тут обрізати, і воно собі пустить із наступного пасинка, і собі буде добре, добре рости, буде добре себе почувати. Тут оцей весь букет уже давним-давно треба було б обломати. Ну, я вже вам у попередніх відео казала, що поки що я його не трогаю, поки не настане уже стабільне тепло. Тільки тоді я зроблю ці зелені операції. Поки що все залишаємо. Уже дозріває полуничка. Сподіваюся, що Яся наступного тижня приїде, уже буде смакувати. І найбільше серед всіх кущів винограду у нас постраждало оце японське недорозуміння, яке називається манікюр фінгер. Я вам на ньому теж акцентувала увагу, що я борюся з ним уже 5 років, ще жодної ягоди ми з нього не їли. І от бачите, що найбільше він все-таки постраждав. Це ще, ну, маю вам замітити, то, що морозу не було, було просто зниження температури до 3 градусів плюс. І ось в такому вигляді він зараз уже все, йдуть уже процеси по відмиранню листя. Ось так він, бачите, виглядає на сьогоднішній день. Ну, нічого, нічого, це не найстрашніше, що може бути у нашому житті. Неприємність цю ми переживемо. Пішли до картоплі. Як я вже вам казала у вчорашньому відео, що картопля найбільше, можна сказати так, постраждала від зниження температури. Що хочу сказати, що не всі кущики ось так зараз виглядають. Є кущики, які взагалі, наприклад, дивіться, ось це сусідній кущик. Взагалі, ну, мороз, скажімо так, його не торкнувся. І ось наступний теж ні. А цей постраждав. Добре постраждав. Ці хороші. Цей постраждав, ось, дивіться. Бачите? Ну, якось так воно прям, ну, вибірково. От ніби так вибирало. Який йому не сподобався, от такий і гасило. Так, є таких кущиків багато, скажімо так. Тому сьогодні вранці коханому мому було дано доручення всю картоплю, яка у нас, ну, тільки-тільки-тільки-тільки пробивається там із землі, Всю її загорнути. Тому що у нас знову ж таки через 2 дні прогнозують так само зниження температури до 3 градусів. Так краще хай вона мені вилізе через 2 неділі з цієї землі цілою і неушкодженою, ніж вона зараз буде стресувати, і потім вона буде відновлюватися. А це є, скажімо так, втрати для врожаю. Вони нам не потрібні, бо особо ризикувати нема чим. <laughs> Добрий день. Отак, такі справи. Тому Олег Олексійович у нас працює сьогодні на картоплі. Побачимо, чим це все закінчиться. З квасолею, скажу вам, ну, це не моя культура для вирощування, але нічого страшного її немає. Якби так картопля збереглася, як квасоля від похолодання. Що буде, то буде. Молоде листя на горіхах теж почорніло, але то теж не найстрашніше, що може бути. Нічого, все буде добре і все ми переживемо. А зараз прошу людей з слабкою психікою відійти від екрана свого телефона або взагалі його виключити. Бо я вам показую зараз ділянку, де у мене ростуть огірки. Подивіться, будь ласка, що тут робиться. Лобода на лободі. По-перше, що був внесений гній. По-друге, ще ні разу не сапане, відколи Олег його там здіскував у квітні, на початку квітня. Бур'ян заріс жорстко. А сказати, що не сапаю, знову ж таки, причина та сама банальна. Тут посаджені огірочки, і вони ось, подивіться, вони ось тільки сходять. І не сапаю, бо думаю собі так, ну, як казала бабка, дурень думкою багатіє, що може воно в цих бур'янах трохи збережеться від морозу. Бачите, там сходить, тут ось його сходить огірочок, тут ось його сходить огірочок, тут огірочки. Тобто огірочки сходять, а морози якби то <clears throat> ще тільки попереду. Тому я їх тут почала щось ось обсапувати, була один рядочок обсапала, а тоді думаю, ні. Я їх тут знайду, я знаю, де вони посаджені, і сапати їх не буду. Тому хай вони ще тут собі під цією ковдрочкою побудуть. Отакі справи, друзі. Ми вже з Олегом закінчили працювати на городі, у нас є працівники, ми йдемо додому насипати обід. А вам гарного дня. І, як то казав колись той Микола на каналі ICTV, нехай проблеми та незгоди не роблять нам в житті погоди. Хай нам щастить, друзі. Все буде добре.